Поступило повідомлення, що внаслідок блискавки в селі Цвітоха сталася пожежа старостинського округу Улашанівської Т Г. На місце події було відправлено рятувальників міста Славути та міста Шепетівки. По прибуттю було видно, що пожежа складає сто п'ятдесят квадратних метрів. Підрозділами Шепетівки і Славути було організовано пожежогасіння. Завдяки оперативним діям рятувальників не було допущено перекидання вогню на перший поверх.
Що можу сказати? Дякую нашим рятувальникам за те, що вони оперативно, своєчасно прибули, погасили пожежу, ну а нам далі треба працювати, поновлювати старостат і думаю, що ми справимося з цим.